Ласкаво просимо на сім днів заспокоєння тривоги. Програму розроблено для звільнення від тривожних думок. Почнімо. Вмостіться, як вам зручно. Спину тримайте рівно. Оберіть позу, у якій ваше дихання буде протікати легко, без затисків. Руки опустіть на коліна. Коли будете готові, заплющте очі. Усім нам буває неспокійно, особливо у стресові періоди. Що й не дивно, адже на тривожність страждає понад десять мільйонів людей на землі. Це одна з найпоширеніших проблем психічного здоров'я у світі. Тривога змушує людей почуватися нервовими, напруженими і пригніченими. Вона відчувається як на ментальному, так і на фізичному рівні. Якщо мова про фізичні симптоми, то дуже часто це надмірна пітливість, запаморочення, напруга в м'язах. Деякі люди відчувають біль у тілі чи прискорене серцебиття. Словом, проявляється тривога по-різному. Насправді тривожитись – це нормально. Така вже реакція організму на реальну небезпеку. Розум починає бентежитись без видимих на те причин. У серії «Сім днів заспокоєння тривоги» дізнаємося, як правильно реагувати на тривогу та дослідимо цінність перебування в теперішньому моменті. І, що найважливіше, навчитеся дружити з тривогою, а не тікати від неї. Це особливо корисно під час тривожних станів. Почнімо з простої дихальної вправи. Коли ви перебуваєте в теперішньому моменті, то дозволяєте своєму розуму трішки перепочити від постійного аналізу. Це шанс вибратися зі спіралі думок і зі спокійним розумом стежити за всім тим, що відбувається.
Для початку зробіть кілька довгих, глибоких вдихів. Дозвольте будь-яким думкам і турботам відійти на задній план, а тілу розслабитися. З кожним ковтком повітря ви почуваєтеся все спокійніше. Поступово вертайтеся до природного ритму дихання. Стежте за тим, як протікає ваше дихання, як воно єднає вас з теперішнім моментом. Саме час просканувати своє тіло. Почнімо з верхньої частини голови. Просто помічайте все, що відбувається зараз у цій області. Тепер зосередьтеся на відчуттях області лиця, очей. Розслабте лоб, щелепу. У вас можуть виникнути які-небудь відчуття на губах чи внутрішній стороні рота. Просто помічайте їх. Ширимо увагу вниз шиєю, послаблюючи передню і задню частину горла.
Тепер вдихніть у свої плечі. Якщо є відчуття напруги або скутості, спробуйте їх послабити. Помічайте будь-які відчуття, які виникають у цій області. Ваше дихання зараз – це місток між вами і повним зануренням в теперішній момент. Зосередьтеся на будь-яких відчуттях у руках. Це може бути легка прохолода, поколювання чи пульсація. Можливо, у вас взагалі не виникає жодних відчуттів. У такому разі просто прийміть цей факт. Ваша усвідомленість шириться вниз до зап'ястків і пальців рук. Дихання допомагає концентруватися на відчуттях у цих областях.
Тепер груди. Відчуваєте в них легкість чи, може, навпаки, важкість і дискомфорт? Стежте, як збільшуються ваші легені, наповнюючись повітрям, і як стискається, звільнюючись від нього. Зосередьтеся на своєму животі. Як правило, саме в цій області затримується найбільше емоцій. Тому зверніть увагу, чи не відчуваєте ви часом бентежність або дискомфорт. Якщо відчуваєте, спробуйте зосередити дихання в цій області. Поступово ширте усвідомленість на всю довжину своєї спини. Не ставте жодних оцінок. Просто стежте за всім, що зараз з вами відбувається. Неважливо, сильні це відчуття, слабкі чи взагалі відсутність будь-яких відчуттів. Ваша усвідомленість дійшла до області тазу. Зосередьтеся на точці, де ваше тіло з'єднується з подушкою чи стільцем. Тоді на ногах, на їхній довжині чи будь-яких інших деталях. Спрямуйте в цю область своє дихання.
Ваша усвідомленість шириться вниз по стегнах, тоді до колін, литок, гомілок і аж до кісточок, ступнів і пальців ніг. Будьте відкритими до будь-якого досвіду, яким би він не був. Важливо тільки те, що він справжній, він ваш. Стежте за вагою свого тіла, за температурою в кімнаті, за звуками довкола. Злийтеся з усім, що оточує вас в цей момент. Що ви відчуваєте в цю мить? У мить, коли ваш розум розчиняється в усвідомленні теперішнього моменту і просто відпочиває. Акцентуючи на диханні або частинах тіла, ми дозволяємо своєму розуму сповільнитися та глянути на реальність більш тверезо. Ми вчимося просто відстежувати свої думки і відчуття, а не ставити їм оцінку. Саме тому усвідомленість є таким важливим вмінням для послаблення тривожності. Тепер поступово вертайтеся до навколишнього світу. Поворушіть пальцями рук та ніг. Коли будете готові, розплющте очі. Вітаємо із завершенням першої серії. До зустрічі!